Коли він спитає, куди ідеш, я відповім, куди поведеш. Коли він спитає, хто ти є, я відповім, дитя твоє. Добра і неба, і Бога у серці усім нам треба. Добра і неба, і Бога у серці усім нам треба. Добра і неба, і Бога у серці усім нам треба.
До Коринтян першого послання святого апостола Павла читання. Браття, Бог поставив нас апостолів останніх, немов призначених на страту. Ми бо стали видовищем і світові, і ангелам, і людям. Ми нерозумні Христа ради, ви у Христа розумні. Ми немічні, ви сильні, ви славні, ми без слави. До цього часу ми голодні, спраглі і нагі, нас б'ють, ми скитаємось, ми трудимося, працюючи власними руками. Нас ображають, і ми благословляємо, нас переслідують, і ми терпимо, нас лають, і ми доброзичливі, ми стали сміттям світу, покидьками всіх аж досі. Пишу це не щоб осоромити вас, але щоб як дітей моїх улюблених навести на розум. Бо хоч би ви мали тисячу учителів у Христі, але батьків небагато. Я бо вас породив через Євангеліє в Христі Ісусі. Благаю, отже, вас, будьте моїми наслідниками, як і я Христа.
Мир вам! Як мене послав Отець, так я посилаю вас. Сказавши це, дихнув на них і каже: прийміть Духа Святого, кому відпустите гріхи, відпустяться їм, кому ж затримаєте, затримаються. Всіх вас, православних християн, нехай помине Господь Бог у Царстві Своїм, завжди, нині, повсякчас і на віки віків.
Боголюбивого єпископа нашого Кир Володимира, нехай пом'яне Господь Бог у царстві своїм, завжди, нині, повсякчас і на віки віків.
Зараз у нашому богослуженні ми дійшли до моменту рукоположення.
І щоб кожен з нас, стоячи у храмі, не був просто глядачем, але був таким розумовим учасником, щоб розуміти, що відбувається, кілька слів пояснення. Отже, це рукоположення єрейське, яке приводить кандидата у священство, відбувається, власне, після оцієї херувимської пісні перед анафорою, щоб священник, новий священник, міг брати вже участь у освяченні дарів, яке буде за мить. Ми виводимо кандидата у священство, власне, на середину храму. Я попрошу навіть, щоб з хрестом тут стали в бік. Чому на середину храму? Тому що той, хто приводиться до священства, виходить з вірних, виходить з людей. Це не є якась особа, яка з неба взята, найсвятіша, але це є той грішний чоловік, який стоїть посеред храму. Той, який виходить з людей. І це також є свідченням того, що вірні, стоячи у храмі, делегують того чи іншого священника, щоби прийти у святилище і звершувати, власне, цю безкровну жертву. Тоді священник, той, хто приводиться до священства, власне, буде обходити престіл тричі. Я думаю, що багато хто з вас був свідком таїнства шлюбу, вінчання, коли молодих обводять навколо тетраподу, навколо. І, власне, це також є вінчання священника з церквою, з невістою Христовою. Тоді над священником, власне, вже архієрей звершує оце рукоположення, дослівно кладе руку і читає відповідні молитви на це рукоположення. І опісля ми будемо вже переодягати диякона Ігоря у священичі ризи, в ризи єрейського чину. І будемо співати таке слово грецьке «аксіос». Аксіос. Воно означає з грецької «достойний». І, власне, навіть цим ми також будемо показувати, що всі вірні у храмі, делегуючи диякона Ігоря стати священником і зайти у святилище, ми цим словом показуємо, що ми вважаємо його достойним. А якщо по своїй грішності, як кожен з нас, він в дечому і не дотягує, тому ми також зобов'язані і молитися, щоб Господь доповнив його недостойність.
За волею Божою та діянням Пресвятого і Животворящого Духа і за благословенням Високопреосвященнішого митрополита нашого Кир Ігоря переводиться благоговійний диякон у пресвітерство. Повели йому, владико святий.
Повелінням Господнім небеса утвердилися, і духом Його вся сила їх.
Присягаю послугу святішому Вселенському архієреєві Франциску, Папові Римському, блаженнішому патріарху нашому Святославу, високопреосвященнішому архієпископу і митрополиту нашому Кир Ігорю та їх наступникам. Присягаю не марнувати церковних дібр, ані не заставляти, ані не продавати, ані церковному братству не видавати їх на яку-небудь потребу. Присягаю, що храму і парафії, що їх мені призначать, не залишу, але про них старанно дбатиму і не буду переселюватися на іншу парафію чи до іншої єпархії без пастирського на це благословення і відповідного дозволу компетентної церковної влади. На це все я свідомо присягаю. Так мені поможи, Господи Боже, в Тройці святі єдиний і це святе Євангеліє.
Будьмо уважні.
Божественна благодать, що завжди не дуже оздоровлює те, що її не стає, доповнює, поставляє благовійного диякона Ігоря у пресвітерство, тож помолімся за нього, щоб зійшла на нього благодать Пресвятого Духа, і промовмо всі. Достойно своєї гідності, бо Твоє царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні. Боже, великий силою незбагнений розумом, дивний у задуму понасенів людських, сам Господи, наповни дарами Святого Твого Духа і цього, що його Ти благоволив піднести на пресвітерський ступінь, що він був достоїн станути серед гріха, без гріха, перед святим Твоїм жертовником проповідати Євангелію Твого Царства, освячувати слово Твоєї істини, приносити Тобі дари і жертви духовні, обновляти людей Твої купелю відродження, що він, зустрівши другий прихід великого Бога і Спаса нашого Ісуса Христа і народного Твого Сина, прийняв нагороду за добре виконування свого чину і за безмежної ласки Твоєї, бо благословене і прославлене, пречесне і величне ім'я Твоє, Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні.
Аксіос. Прийми ярмо Господнє, ярмо його солодке, і тягар його легкий. Аксіос. Будь бездоганний руками і чистий серцем, ходи без пороку перед Господом по всі дні життя Твого. Прийми благословення від Господа і милість від Бога Спаса свого. Аксіос! Знається, сильний є Бог помножити в тобі милість і діло звершене. Аксіос! Служіння буде на взір розп'ятого і воскреслого Ісуса Христа. Носити жертви Богу і творити служби за живих та померлих в ім'я Господнє. Аксіос! Прийми служебник цей, щоб звершив з усією увагою і страхом Божим жертву благоприємну Господеві. Аксіос! Вітаю. У священстві. Сьогодні ми стали не лише свідками, як казав протодіакон, а й учасниками священичого рукоположення нашого співбрата. Кого? Знаєте його? Ну, бо Аксіос співали, мусите знати. Він також має свою історію життя, покликання, звершував тут своє дияконське служіння. Ісус в різний спосіб шукав підходу до нього.
Згодом скерував свій голос покликання до служіння у священстві. Ну, Ігор дав позитивну відповідь. Він нам сьогодні стільки всього наобіцяв. Тепер лишається лише тим... Ви чули, що він нам тут говорив? Все казав, все буде виконувати, саме так. Але він мав сумніви, напевно, також різні питання. Такі відчуття будуть і надалі його супроводжувати, бо цей сьогоднішній радісний день не може на землі тривати вічно, але будні завжди провадять до свята. Ігор прагне надалі писати свою історію служіння, а ми постараємося його супроводжувати молитовною нашою підтримкою. Амінь. Господня на вас, Його благодаттю і чоловіколюб'ям, завжди, нині, повсякчас і на віки вічні. Помолилися, Ігора рукоположили в пресвітерство. Нам лише залишається його щиро привітати в цей сьогоднішній день, бо ти, дорогий отче, почуєш багато сьогодні привітань, але, як я казав, свято на землі не може бути вічно, має трохи бути будень, який би провадив тебе в чергове свято. Але я щиро дякую Богові за те, що різними дверми, замкненими, незамкненими, йшов до тебе, шукав тебе, кликав. Ти на цей голос відповів. Щира вдячність батькам за дар цього земного життя, семінарійній родині за формацію, дружині Адріані, що під тим підписалася всім і готова виконувати те, що отець Ігор нам сьогодні наобіцяв разом з ним. І я дякую цій парафії, отцю Ігору і вам за те, що супроводжували ще диякона Ігора тут у його служінні, де він робив такі перші кроки біля престолу на праздник Святого Миколая, здається, була тут така перша свята літургія. Ви тоді просили, що він, бо тато щось там хотів, таке було.
Тато Миколай.
Ну, то я пам'ятаю. Була перша свята літургія, сьогодні є священиче рукоположення. Ігор вибрав собі саме цей храм на рукоположення, саме цей престіл. Напевно, тут себе добре почуває також серед вас. Нехай твоє служіння буде благословенне, щоб ти також у вічності почув це слово «аксіос», коли ти вийдеш до брам Царства Небесного і там буде це слово «аксіос», тоді знай, що життя вдалося.
Преосвященніший владико, всесвітліші, всечесніші отці, чесні диякони, достойні брати, спільнота церковна. Незважаючи на те, що сьогодні сонячна погода, в мене в голові відбувається туманність.
Все нормально.
А в мене зараз в голові. І я спочатку собі так думав, що я буду говорити, що я би сказав. Ну, зараз я взагалі то все забув, що я мав казати. Але і насправді зараз відчуваю я велику вдяку, найперше Богові, за дар священства, який сьогодні мені дав.
Кажи, що в серці відчуваєш. Так.
Дякую Преосвященнішому владикові, який зі Святоюрської гори привіз мені то благословення від Бога. Дякую своїй дружині Андріяні, дякую своїм батькам, одним і другим. Дякую всім бабусям, дідусям, всім родичам, які зібралися тут. Та й взагалі вся церковна спільнота прийшла мене привітати. Дякую хору, який гарно так заспівав нам. І я вам справді всім вдячний, бо кожен вніс якусь свою лепту, свою частку для мого служіння. Кожен вніс якісь корективи для того, аби я став тим, ким став. Тому всім вам дякую. На многії і благії літа.